Історично склалося так, що українці сприймають іслам як релігію чужинців, ворожих нападників. До того ж, на початку 21 століття засоби масової інформації та деякі політики багато говорили про мусульман-терористів. Тому стереотипи щодо людей, які сповідують іслам, зараз не надто позитивні, хоча мають наукове обґрунтування. Ми продовжуємо серію сюжетів про міжетнічні стереотипи та толерантність.
Як ворожа релігія, іслам сприймається багатьма людьми в Україні не лише через різне віросповідання. Воєнні конфлікти за часів козаччини з кримськими татарами залишили в історичній пам'яті народу про них негативні спогади. В підручниках та в художній літературі часто мусульман зображують як загарбників та поневолювачів.
Оскільки кримські татари в даному випадку є мусульманським населенням, то відповідно такі стереотипи якраз із дитинства формують негативне ставлення або, скажімо, упереджене ставлення до ісламу.
Ще гірше в світі та в Україні, зокрема, мусульман почали сприймати внаслідок поширення інформації про ісламіста як терориста.
Тобто людина, яка несе потенційну загрозу. І друге – це міграція, яка знов-таки це страх перед чужим, тобто перед незвичним. А зазвичай ще це підігрівається з тих чи інших причин, як екзистенціональний якийсь страх, там страх перед хворобами, ну, тобто таке, що загрожує життю і здоров'ю людини.
В Чернівцях відкритого ворожого ставлення до мусульман не зафіксовано ні науковцями, ні правоохоронцями. Хоча думки щодо народів, які сповідують іслам, є різні.
Жорстокість. Вони жінку вважають за ніщо і пригноблюють її. Жорстокість до інших, несприйняття інших людей, іншої віри.
Нормально, я з ними спілкуюсь. Часто виїжджаю за кордон і спілкуюсь з мусульманами. Люди як люди.
В каждой нации есть хорошие люди и плохие, в каждой нации. Так что разделять народ сейчас ни в коем случае нельзя.
Народ хороший взагалі, <laughs> такий надійний, сміливий, відвертий, по-моєму, настоящий такий.
Науковці вважають, що в Чернівцях негативні стереотипи мало поширення через непомітність мусульман. Тобто у нас немає мечеті чи мінарету, а ті, хто сповідують іслам, не виділяються від пересічних чернівчан. У них такий же одяг, взуття та зачіски, і люди не бачать в них чужинців. Як правило, причиною негативних стереотипів є відсутність інформації про людину, народ, культуру, звичаї. І навпаки, ці стереотипи зникають завдяки проінформованості та власного досвіду спілкування.
Це робота і там мусульманської громади, в даному випадку, якщо ми говоримо, і українського суспільства, для того, щоб от поява чужого, поява видимого чужого, вона не сприймалася як загроза.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин, Chernivtsi.